Поклала око на українські території. Відома своїми одіозними заявами проросійська румунська політикиня від ультраправої партії Діана Шошоаке, яка намагалася подати свою кандидатуру на пост президента Румунії, написала листа російському диктатору Володимиру Путіну. У ньому поскаржилася на недопуск до виборів президента та зазіхнула на території України. Таке своє звернення вона оприлюднила на сторінці у Фейсбук і розповіла, що передала його також через посольство Росії у Бухаресті. Листа політикиня назвала посланням миру і готовністю її партії вести переговори, боротися проти неофашизму й об'єднати зусилля для захисту християнства. Також вона закликала відновити дипломатичні та економічні відносини між Румунією та Росією. Після чого припустила, що ймовірно саме через те, що вона виступала за мир, нейтралітет від війни, покращення відносин із Росією та критику ЄС з НАТО, її і виключили з передвиборчих перегонів. До того ж наголосила, що зробили це незаконно та неконституційно. Згадала Шошоаке у своєму листі і про територіальну цілісність України. За її словами, до складу України нібито незаконно входять румунські території через пакт Ріббентропа-Молотова.
Ми маємо румунські території, незаконно утримувані Україною через несправедливий пакт Ріббентропа-Молотова, який був денонсований. І саме тому ми маємо право захищати румунів на тих територіях, які ми хочемо повернути, написала вона диктатору.
У зв'язку з цим румунка попросила врахувати цю її вимогу у переговорах, які проходять щодо миру в Україні. Після чого політикиня поскаржилася на дискримінацію та переслідування румунів у Молдові. Кілька місяців тому Шошоаке вже заявляла про те, що дискримінація румунської меншини нібито процвітає в Україні. З населенням, мовляв, погано поводяться і не дають говорити й молитися румунською мовою. Нагадаємо, у березні 2023 року Шошоаке також відзначилася зазіханнями на українську територію. Тоді вона подала законопроєкт, яким запропонувала анексію територій України, Північної Буковини, Герца, Буджака, Мармароша та острова Зміїний. Свою пропозицію вона аргументувала бажанням відновити культурну ідентичність, традиції, звичаї та релігію населення Румунії, а також попросила врахувати допомогу Бухареста Києву під час війни. До слова, Шошоаке неодноразово критикували за зв'язки з Москвою. Нещодавно у своїй першій промові в Європарламенті вона звинуватила Євросоюз у розоренні Румунії внаслідок надання допомоги Україні й закликала припинити постачання зброї Києву. У 2023-му виступ президента України Володимира Зеленського у парламенті Румунії скасували через Шошоаке, яка була проти глави української держави, назвавши його нацистом, а Україну терористкою. На ще одному з пленарних засідань у румунському парламенті Шошоаке влаштувала сварку та вигукнула «Слава Москві!». Софія Фанко, телеканал НТА.